Італійський замок Торе Палаццоне. Його зведено в 9 столітті біля Сієни в Тоскані. Недавно його переобладнали на розкішну віллу і почали здавати туристам. Так власниця вирішила адаптуватися до нових умов, щоб спокійно пережити пандемію. Тоскана, як і багато інших регіонів, які живуть за кошт туристів, переживає не найкращі часи. Відвідувачі взагалі можуть не виходити із замку. Тут працює кухар, проводять дегустації вин і художні майстер-класи. Тобто є все, щоб гостям було цікаво.
With a villa holiday, it's a much safer option for a bubble holiday than staying at a hotel, for example.
Відпустка на віллі набагато безпечніша, ніж, приміром, проживання в готелі.
We can, you know, really, really all of our guests are isolated in their own bubble.
Насправді, усі наші гості ізольовані.
Постраждала ще одна важлива місцева галузь – виноробство. Цьогоріч уперше за 30 років продажі в ній впали на 4%. Це сталося після того, як були змушені закритися готелі, ресторани та винні магазини в усьому світі. Утім, виноробні теж знайшли спосіб адаптуватися до нових умов. Тепер вони ставлять знижки, а також більше зосередилися на онлайн-продажах.
Yes, we improved our website, creating a more attractive online page where people could find an online form to fill.
Ми поліпшили наш веб-сайт, створивши привабливішу онлайн-сторінку, на якій люди можуть знайти форму для заповнення.
Власниця цього магазину вінтажного одягу каже, що теж змінила підхід до продажів. Тоді як відвідувачів поменшало, тісніше спілкування з покупцями дало їй змогу вибудувати довгострокові відносини.
The business was different, is different, is going to be different.
Бізнес став іншим, і він далі повільно змінюватиметься.
It's moving slowly, slowly. We have, of course, less than 20% of people than the other years.
Цьогоріч клієнтів лише п'ята частина звичної кількості.
Водночас місцевий бізнес очікує, що попри тимчасові обмеження до регіону повернеться колишня кількість гостей, а з ними і добробут місцевих підприємців.